Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще одного бойовика окупаційних угрупувань Російської Федерації, який причетний до масових воєнних злочинів у період боїв за Харків.
На початку повномасштабного вторгнення Росії він брав участь у штурмі селища Піски Радьківські Ізюмського району. Тоді контррозвідники Служби безпеки України перехопили його телефонну розмову з батьком. Під час спілкування загарбник вихвалявся, як він разом з іншими рашистами грабував місцевих жителів та катував українських полонених. Також воєнний злочинець розповів своєму батьку, як ворожа артилерія та бронетехніка знищували цілі вулиці з будинками мирних мешканців.
За даними слідства, зловмисником виявився уродженець Самарської області Російської Федерації. З квітня 2022 року він воював проти України у складі 15-ї окремої мотострілецької бригади 2-ї загальновійськової армії країни-агресора. Контррозвідники СБУ встановили, що від початку повномасштабного вторгнення він брав участь у штурмі населених пунктів в Ізюмському районі та разом із іншими окупантами під час бойових дій розстрілювали будівлі цивільного населення разом із мирними мешканцями всередині. Ініційовані Службою безпеки України експертизи підтвердили факт вчинення воєнних злочинів загарбниками. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили російському військовому про підозру за частиною 2 статті 27 і 28 та частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
Тривають комплексні заходи для притягнення Шматова до відповідальності за злочини проти України. Зловмисника буде неодмінно покарано. Розслідування проводили співробітники Служби безпеки України в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.